Но, позирай!
Кулько? А парадні? Ноги довгі? Ну, тоді бери дві, я скоро буду. Ну все, все, давай, у мене прямий ефір. Отже, доброго дня. В ефірі, як завжди, у цю пору, інформаційно-аналітична програма «Новини з полонини». І одразу сенсація. Закарпатськими вченими розкрита таємниця високогірного села Незаймані. Виявляється, просто було далеко ходити. А зараз у нас на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент, зірка серіалу «Космічні пензлі» Кевін Костик. Кевін!
Доброго дня! В ефірі новини з полонини і з вами я, Кевін Костик. Щойно завершився футбольний поєдинок за участі збірної України. І ми з нетерпінням чекаємо на появу її головного тренера. А ось і він! Що ж, з вами був Кевін Костик спеціально для новини з полонини. Увидимося!
Но, позирай!
Добрий день!
Добрий.
Ну що, начнем? Ну, поїхали. Рельсы, рельсы, шпалы, шпалы, ехал поезд запоздалый.
А что за поезд?
А поезд за гончок.
Хорошо.
Из открытого окошка вдруг посыпался горошек.
А что за горошек?
А горошек – це підакцизний товар у кількості, що перевищує зазначену в декларації.
Хорошо.
Пришли куры, поклевали, поклевали, поклевали.
А куры это кто?
А кури – це відділ конфіскації Державної митної служби України.
Хорошо.
Пришли слони, потоптали, потоптали, потоптали.
А слоны это кто?
А слони – це паспортний відділ, що виявив громадян, які збирались незаконно перетнути державний кордон України.
Хорошо.
Прийшов дворник, все подмел, все подмел.
А дворник это кто?
А дворник – це ви, пане інспектор митної служби.
Старший инспектор.
Старший інспектор митної служби України.
Хорошо.
Но, позирай.
Федір Лемирович, за що така честь?
Ну то як, колего? Сесія закінчилася, можу вас, так сказати, і пригостить.
Хто? Я туда! Сам туда, козел! Добрий день! Кажіть, слухаю вас.
Добрий день.
Добрий день, можна замовлення зробити?
Ну, можна, ну а як?
Нам, будь ласка, 2 по 50 коньячку.
Раз.
300 водки
Ну, два.
Лимончики нам поріжте на тарілку.
Три.
і хліба.
Галя! Синус 30. Скільки? <laughs> Одна друга з бурси повністю.
Так, я перепрошую, ви слухаєте замовлення, чи ми з ким спілкуємося?
Я 100 рук маю! Я по-вашому 100 рук маю! Та я курсову маю на носі і дитину, а ви мені нет.
Та ви заспокойтеся,
Замовлення.
Я спокійний, я повністю спокійний.
заспокойтеся, заспокойтеся.
Добре, добре, скажіть, який у вас є сок?
Всякий сок у нас.
Добре, червоний апельсин, будь ласка.
Червоний апельсин нема.
Ну, а томатний?
Томатний там пів стакана осталося, хочете беріть, хочете не беріть, як хочете.
Так, добре, який взагалі у вас є сок?
Пиво є.
А що у вас є до пива?
Бокали в нас є до пива, ти ви розумієте, це кафе «Свисток». Це вершина, ви розумієте, куди ви прийшли?
Так, скажіть, молодий чоловік, а бокали у вас хоч чисті?
А ви ще спитайте, чи ноги в мене чисті? Ні? Грязні! Я ходжу на роботу в грязних ногах, а далі ви у вашому стакані. Галя один вчорашній немитий, обим відів, як будете пити. Обим відів.
Так, все, давайте ми домовимося так. Значить, два пива і рахунок.
Рахунок Динамо Шахтар 3-0. Устраює вас такий рахунок?
Так, все, це неможливо. Ви кажете, курсова на носі, так?
Курсова в мене на носі.
Добре. Я подивлюсь, як ви будете після армії обслуговувати. Пішли, колего, звідси.
Федір Елемирович.
Федір Елемирович, да.
Федір Елемирович, та почекайте, Федір Елемирович.
Но, позирай.
Ну, и короче, этот пацан так хотел встречаться с одной телкой, что сломал ей руку, понял?
Йо, нічого себе, а на чо?
Она сломала ему обе, бо еще больше хотела с ним встречаться, чем он с ней.
Нічого себе, ну, і що в итоге?
Ну и, короче, что-то там у них не срослось.
Но, позирай.
Пасуй! Пасуй! Та що ж ти? Та йох, макарюк!
Ну де їх понабирають, ну?
Тату, мені треба з тобою поговорити.
Говори, говори, доця, давай, говори.
Тату, я вагітна.
Басік!
А!
Есть!
Оце засадив! О, засадив, молодець! Да, давно пора, вся країна чекала.
Да, хорошо.
Ну.
Я вагітна.
А хто?
А кто?
Хто? Мілевський?
О, талантище.
О, оце я понимаю, да? Алла, молодець.
Ні, ну я ж не знаю, може Стасік або Віталік.
А, оце командна робота!
Хорошо. Работались!
Ну, правильно, команда має бути командою.
А ти що, реально не поняв, про що вона говорила?
Та все я поняв, просто говорити не хочеться. Щоб було пеньком народилось, то свиня хоч мала б що дупу почухати.
Це ти про кого зараз?
Як про кого? Дивись, о, ну що воно робить? Ну куди ти?
Ну я.
Но, позирай.
Колюще режище есть?
А, да не очкуй, солдат ребенка не обидит.
Блин. Ну ты напугал.
Здорово, братан.
Здорово, брат.
Слышишь, классная наколка у тебя на спине.
Ну да.
Сам делал?
<laughs> Да не, это сейчас струя такая.
Да?
Да, я вот еще нос себе хочу пробить.
Пирсинг!
Да не, гайморит.
Но, Отже, на сьогодні ви повинні були вивчити засоби контрацепції.
Позирай!
І до дошки піде Шебек. Так, Шебек. Які ти знаєш засоби контрацепції?
Засоби контрацепції це такі засоби, які захищають людей, захищають, ну, типа, від.
Ну все, Шебек, все, досить. Я зрозумів все, що ти знаєш про засоби контрацепції. Тому ось тобі пачка презервативів і передай батькам, щоб більше так не робили.
Но, позирай! 16 шли мышей и 6 нашли грошей. А мыши, что попроще, шутливо шарят гроши.
Що ж, дякуємо начальнику управління економіки за таке вичерпне та повне пояснення причин економічної кризи. З вами був Кевін Костик спеціально для новини з полонини. Увидимося!